Книга – добрий мудрий друг. Книга знає все навкруг. З нею взнаєш 100 країн і сягнеш морських глибин. Скільки літ живуть кити, з неї все узнаєш ти. Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас завітала книга, і ми дізнаємось, якою книга була в давнину і яка книга є сьогодні. Колись дуже-дуже давно люди жили без книг, і тоді вони придумали малюнки, які вміли розмовляти. А згодом люди почали робити книжки з папірусу із сухих стебел болотяних рослин. Книжки з папірусу мали вигляд сувоїв, тобто свитків, та дуже часто ламалися. Пізніше з'явилися рукописні книги, а з винайденням друкарського верстата – друковані. Подивіться на цю старовинну книгу. Люди ще сотні років тому зрозуміли, що книга має бути привабливою, стали малювати картинки, виділяти великі літери яскравими фарбами. За допомогою друкарського верстата можна було друкувати, обрізати, зшивати та склеювати аркуші, виготовляти барвисті обкладинки. Але перш ніж друкувати книгу, потрібно підготувати її зміст. А це роблять поети, письменники, художники та редактори. А зараз давайте розглянемо будову книги. Це обкладинка книги. Тут вказується прізвище автора твору, назва книги, а також ілюстрація, яка відповідає сюжету твору. Так. А це корінець книги, він з'єднує всі аркуші книги. Книги бувають різні за оформленням. Є звичайна книга, є книга сувій. Так, є книга гармошка. Так. Є ось такі гарненькі дитячі книжечки, а є книжки різні за змістом. Є ось такі дорослі книжки, а є дитячі книжки. Так, є енциклопедії, вімельбухи різноманітні, книжки розмальовки, енциклопедії різноманітні та збірники казок та віршів.
А скажіть мені, будь ласка, де можна побачити багато книг? Так, у бібліотеці. А людину, яка працює у бібліотеці, називають бібліотекарем. Він стежить, щоб книги стояли в певному порядку. А людей, які відвідують бібліотеку, називають читачами. Існують певні правила поводження з книгою. Перш ніж книги в руки брати, їх необхідно чисто вимити. Книгу не перегинай, сторінок не розсипай. В книгу ручки не клади, її життя надовше збережи. Сторінок не загинай, закладинку виробляй. Хочеш за обід сідати, залиш книгу відпочивати. Ну що ж, любі малята, пам'ятайте, що книга ваш добрий друг. Бережіть її, пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!